Хлопці до рою станем горою, всі за добробут народу, росяним ранком, теплим світанком, разом з святою бджолою.
В ефірі Рогова пасіка піновуликів. Сьогодні ми хочемо вам розповісти про свою еволюцію до піновуликів. Перед кожним початківцем стає питання, яку систему вуликів обрати. Зазвичай всі початківці починають із лежаків. Лежак – універсальний вулик. Зверху все видно, всі рамки в одному ряду, і меду приносить нормально, і рамок ніби достатньо. Але не завжди. Перед нами 20-рамковий лежак. Але сильні сім'ї іноді мають дещо більше. Ось чому лежаки стали робити на 22 рамки і на 24 рамки. Перед нами лежак на 24 рамки. Величезний вулик, якого можуть підняти хіба що 4 чоловіки. Зате тут може бути велика сім'я. І вдома це допускається. Поставив раз і собі відставляєш. Але ж іноді його треба переносити. А якщо зайнявся кочівлею, то взагалі такі лежаки не підходять. Їх просто неможливо вивезти. Виникла ідея зробити лежаки з наставками. Ось типовий лежак 14 рамок. На нього ставиться надставка. Получається корпусний вулик. І не треба дуже довгих лежаків. Але вся проблема, що і цей дерев'яний вулик дуже важко підняти. А особливо з надставкою на 14 рамок. Теж для кочівлі не годиться, хоча для дому то, що треба. Ось чому з дерева стали робити маленькі вулики. Перед нами 4-рамочник. Тут можна тримати маленьку сім'ю. Зазвичай передвозимо пакети. 4 рамки сім'я може тільки тимчасово існувати. Якщо почне розвиватися, 4 рамок мало. Ну, зато легенько.
Шестирамочник. Сьогодні є ціла система пасічникування на шестирамкових вуликах. Для людей старшого віку, які не мають великої сили, це то, що треба. Дерев'яний вулик шестирамок не такий важкий, там може поміститися середня сім'я, але ж матці шести рамок мало, і сильні сім'ї зазвичай 8 рамок. Ось чому популярні восьмирамочники. 8 рамок – це вже сильна сім'я, гарний розвиток. Взиму можна пускати сильні сім'ї на 8 рамках. Є ще одна перевага, що восьмирамочник при потребі можна з нього зробити українську рамку. І вулик буде восьмирамочник на українській рамці, ще й на теплий занос. Отже, восьмирамочники для дерева – це дуже золота середина. Важкі, але підйомні. Но знову ж таки проблема. Бувають сім'ї на 9 і на 10 рамках. Так що для середніх і не дуже сильних сімей шестирамочники, восьмирамочники підійдуть. Але все одно треба ставити другий корпус. І основа вузька, особливо шестирамочника. Іноді треба ставити цілу піраміду шестирамочників, щоб задовольнити бджіл у їх розвитку. Так, більшість пасічників прийшла до пасічникування на 10-рамочниках. 10 рамок – це золота середина. Мало що 8 рамок сильна сім'я чи 9 рамок, ще можна й медову поставити. І довгий час сім'я може бути тут, в 10-рамочному вулику. Но проблема була в та, що дерев'яний 10-рамочник ну дуже важкий. І корпус, особливо з медом, підняти було дуже важко. Ось чому передові пасічники прийшли до легенького матеріалу пінополіуретану. Ось перед вами пінополіуретановий 10-рамочник фірми Хімекселен. Просторий корпус, тут ми вмістили навіть 11 рамок. Розвитку нічого не заважає. Людина, хоча і з трудом може підняти корпус 10-рамочник, може наставляти і другий корпус. Но вся проблема та сама, що в 20-рамочному лежакові. Два корпуси по 10 рамок, іноді маловато. Треба ж 24 рамки, 22 рамки. Тому слідуюча еволюція – 10-рамочник.
То до чого ж ми прийшли? До якого вулика? Ми прийшли до 12-рамочника. Дерев'яний 12-рамочник непідйомний. Він всім хороший, він квадратний, його можна повернути на теплий занос. Але, пробачте, підняти дерев'яний 12-рамочник непідйомно. Навіть пінополіуретановий якось 10-рамочник, він теж достатньо важкий. Тому його треба тільки робити з легенького пінополістиролу. Зате двох корпусів 12-рамочника вистачає для того, щоб сім'я розвинулась, принесла мед і не треба третього корпусу. Ось таким чином прийшла моя еволюція від важкого лежака і до піновуликів 10-рамочника і 12-рамочника, яких вистачає для розвитку сімей і для медозбору, для того, щоб гарно пасічникувати і не зривати спину. Отже, початківці, ви повинні освоїти лежаки. Ви повинні освоїти інші системи. Але, напевне, ви повторите еволюцію всіх пасічників, які поступово приходять до універсальних вуликів 10-рамочників, 12-рамочників з легенької піни, які підйомні і в яких приємно пасічникувати. Ось така моя еволюція пасічникування. Я не кажу, що ви брали приклад, але це для вашої уваги і інформація до роздумів. Якщо вам було цікаво це відео, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал. Далі буде ще багато цікавих відео.
Медом і хлібом, сином і дідом ми відбудуєм країну. Разом з бджолою, всім нашим роєм славимо ми Україну. Разом з бджолою, всім нашим роєм славимо ми Україну.